Сім днів від болю до ясності. Розкажу трошки про цей челендж чи марафон, називайте його як хочете. Що це буде? Він стартує двадцять дев'ятого числа, вже в понеділок. Тому ті, хто написали, зачекайте, все розкажу і розповім. Це туди буде входити кожного дня двадцять п'ять сорок хвилин плідної роботи. Ми будемо розбирати ваші болі, будемо працювати з вашими емоціями, будемо працювати з негативними переконаннями або страхами. Да? Кожен може прийти в цей марафон зі своєю проблемою і вирішувати її, пробувати, да, самостійно. Там будуть техніки, там будуть міні-гіпносесії, там будуть можливість звільнення, да, від цих всіх негативних проблем. Тому, е- хто зараз ще хоче туди долучитися, це буде створено е- телеграм-канал. Е- я напишіть «хочу», да, я подобавляю вас в той канал. Там ми будемо всю неділю працювати з вашими проблемами. Кожен зможе сам отримати таку можливість, як керувати цими емоціями. Тому що кожен з вас знає, що лише та людина, яка керує емоціями на сьогодні, вона керує оцим всім світом.